На сесії присутні чотирнадцять депутатів, тобто кворум у нас є. Відсутні Апостол Світлана Миколаївна, Данелія Ніна Володимирівна, Довбиш Ірина Сергіївна, е, Іллєнко Сергій Іванович, Карачун Олег Вікторович, Клименко Борис Степанович, Перець Ольга Миколаївна, Рудковський Дмитро Олександрович, Рябокляч Костянтин Олексійович, Терещенко Володимир Володимирович, Яцюк Ярослав Ярославович. З низку переджали про відсутність. Е, Данелія Ніна Володимирівна, Довбиш Ірина Сергіївна, Ільєнко Сергій Іванович, е, Рудковський Дмитро Олександрович і Рябокляч Костянтин Олексійович. Е, Шановні е, присутні, які є пропозиції щодо роботи сесії? Розпочати, хто за, прошу голосувати. У нас записано три людини на виступ. Е, Я пропоную перед сесією зараз вислухати, да, щоб вже не потім. Хто за, прошу голосувати. Е, Перше, я хочу надати слово представнику облавтодора Костянтину Васильовичу. Костянтин Васильович, будь ласка, вийдіть.
Ближче до мікрофону, щоб чутно було. Та не чутно, вже Кристина не чути.
Ще раз скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я і по батькові.
Шановні, прізвище моє Хамазір Костянтин Васильович. Я представник Кагарлицького Д Р П Обуховського райду. Шановні присутні, шановна громада і депутати, я звертаюся до вас із такою просьбою, щоб ви допомогли, чи, я не знаю, вирішенні одного питання складного такого. Ми виконували роботи вас по вулиці Маяковського. У червні місяці було завдання обласної ради, і тоді кожне місто, я знаю по Кагарлику, по крайній мірі, очитувалось кожен тиждень про виконання ямкових робіт по дорогах. У травні місяці до, до мене конкретно звернувся Спичак із Зубковим про виконання ямкового, ямкового ремонту дороги по вулиці Маяковського. У червні місяці ми ці роботи зробили, але діло в тому, що вони нам говорили, що будемо і далі ми робити у вас ремонт доріг чи інше. І ми так вийшло, що не заключили договор. Так, у нас тоді у червні місяці була здача, філія наша знаходиться в Обухові, документи всі оформляються Обуховом. І, ну, вийшло так, що документи вовремя не були зроблені. Так як ці документи не були вовремя зроблені, е, я не знаю, зараз вийшла катавасія така, що не підписуються документи і не проплачуються. Ну, я не знаю. Просьба така, щоб ви ввійшли в наше положення і прийняли чи рішення, чи що, що сума около тридцяти тисяч. Я зараз можу сказати точно, в мене
Там дорога страшно бита була на якусь, не проїхати було.
Шановні депутати, дане також розглядалося на комунальній комісії у Костянтина Васильовича. Ну, я думаю, що тут всі досвідчені люди і розуміють, що має бути спочатку підписаний договір, потім оплата, потім акт виконаних робіт. Да? Тобто у нас вийшло, ну, тобто акт виконаних робіт, а потім оплата. Тобто зараз виходить, тобто я, наприклад, ну, розумію Костянтина Васильовича, да, как би робота виконана, але зараз немає юридичних підстав в мене заднім числом оплатити якісь роботи, які були колись виконані. От. Тому, якщо, може, у когось якась є порада, яка є пропозиція, то, будь ласка, її озвучте. Тобто люди роботу виконали, ми це підтверджуємо. Але ну, чомусь з людьми не був підписаний своєчасно договір.
Суд.
Костянтин Васильович, чому не був підписаний?
Ну, люди дорослі, ми вже так розуміємо,
Ну,
До депутатів.
що люди дорослі, вони знали, що роблять. Це ж відповідальний керівник перед нами стоїть.
Ну що?
Як так можна було приступати до роботи, не маючи договору?
Ну як так зробилось, ну?
Ну, знаєте, бувають різні ситуації,
е,
Да.
знаєте.
ми обично так і виконуємо роботи.
Ну як це важко.
До нас звертаються голови сіл, ми виконуємо роботу, а тоді складаємо договор через те, що, во-первых, е, машина привозить е, асфальт, ми не знаємо точне кількість, яке буде е, цього асфальту. Машина привезла асфальт, ми цей асфальт укладали тут у вас е, на доро- на дорозі. І склали тоді, ну, вже тоді вже обично складаємо договор вже під те кількість, яке було виконано, ро- під ті роботи.
Шановні депутати, я вас прошу, у якого зараз є якась пропозиція і готов до виступу, будь ласка, вискажіть. Якщо, може, потім якісь пропозиції, тобто на сьогоднішній день ми цю ситуацію вивчали, і юристи вивчали, і на комісії комунальній. Ну, тими знаннями, які в мене є, я не бачу можливості перерахувати ці кошти. Ну, виходить, заднім числом за роботи, які були виконані, ну, ще, скажімо, до того, як я була призначена на посаду.
Ну, робота виконана.
Тому як я вас, ну, в даному випадку прошу, у кого є які пропозиції, будь ласка, скажіть. Чи зараз, чи потім.
Юрій Григорович, підказує. Ви ж
Суд.
Вивчить.
ну скажіть, да.
Я ж сказав, вони звертаються до суду, пред'являють документи, суд
Угу.
Ну, це ж це не Іван Семенович, ви щось хотіли сказати?
признає, що треба оплатити, і міська рада оплачує. Все.
Ні, ні, Юрій Григорович вносить пропозицію, я підтримую.
А що Юрій Григорович?
Автодор звертається до суду, суд визнає, що роботи зроблені, зобов'язує міську раду оплатити, міська рада оплачує, все законно. Іншого шляху немає. Заднім числом ніхто не підпише кошториси.
Ну, Юрій Григорович, понимаете, у них нема документа ніякого. У них документ, бумажка підписана Зубковим. А питання в тому, що заступники, вони ж не мають права підписувати документи, вони ж тільки заступники з питань діяльності виконавчих органів. Розумієте? Тобто, ні, ми також на комунальній комісії порадили звернутися до суду, але тут, ну, не дуже.
Докази, свідки, експертиза.
Ну, в общем, шановні колеги, ми людину вислухали, тому що, ну, я зі свого боку можу сказати, що з Костянтином Васильовичем ми співпрацюємо, да, тобто постійно по
Да вивчимо.
У них є свої внутрішні, вони закривали наряди.
роботі да, стикаємося, тому, е, ну, хотілося б, якщо є можливість, допомогти.
Він все підписав. Оце на ти підписав?
Але на сьогоднішній день я не бачу
Тільки що виконана згода ради, а що згода ради?
Чи хто?
можливості.
Хто буде підписувати? Ви?
Костянтин Васильович, дякую.
Я вибачаюсь. Константин Васильович, да?
Будь ласка,
Да.
Як ваше прізвище ще раз?
запишіть, Артем Миколаївич, запишіть ініціативу.
Вони почули.
К, М, К.
Далі у нас до вступу е, Заворотня Галина Ананівна.
К, М, Ні.
Галина Ананівна, якщо можна, п'ять
Церкви.
А яка посада у
хвилин.
Я ж казав, треба.
Добре?
Е, да.
Вона ж для вас не посадова.
Старший виконроб Кагарлицького Д Р П Обухівського району.
керівник Гарлицького?
Виконав.
Виконроб.
Бо я й виступала на сесії, бо завжди казала Ананівна, не вічно, бо я більше
Кагарлицьке, да?
Кагарлицького Д Р П Обухівського району.
ніколи не. Значить, чого я виступаю? Що я виступаю?
Дякую.
Я вже як побачила на кожній сесії була, то я вже казала.
Ну, проти всі не проти, як, як, якщо.
Жодного разу не виступала, а це сьогодні я виступила по такому питанню.
Я не
Може, треба було б офіційно якось
Пишем, пишем.
От є звернення громади Ржищева до Крістіни Івановни.
написати, бо це так слова. Ще.
Оце що викликає зараз великі плітки, і як їх пояснити тепер людям. Слухайте, ми не маємо жодного наміру провадити сесію будинку культури під шквалом образ та принижень з боку працівників заводу та окремих пенсіонерів похилого віку, зарані підготовлених до вчинення даних неправомірних дій по відношенню до вас. І ви, і ми прекрасно розуміємо, що перебування більшої частини цих людей в приміщенні будинку культури викликане зовсім не їх величезним інтересом до питань порядку денного цих сесій, у них зовсім інше завдання.
Що вона хоче закрутити?
Оце по цьому питанню я й хочу виступити, бо я все це слухала, ці сесії. Напевно, ця опозиція не, нема, мабуть, і досі не може зрозуміти, що вже це не, не ті люди, які були колись. Коли колись одна Ананівна приходила на сесію, а потім їм все розказувала. Чи вони не, ба- не дивляться по телебаченню, що робиться? Чому вони привикли і не можуть відійти від цього, що люди прийшли просто так захищати свої інтереси? Чому? Чому вони вважають, що раз люди прийшли, вони зарані підготовлені, їм платять гроші? От через те зараз у Ржищеві, коли це офіційно написано в газеті, це офіційно написані газеті, от тому і зараз оця образа нас, які тут сидять, не тільки нас, які сидять, а взагалі всіх ржищівчан, привела мене й до цього виступу. Чому вчора дзвонять мені, що Кузьменко дає вісімсот гривень пенсіонерам, а ми подзвонимо Галині Ананівні, вона точно скаже. А я кажу, точно нема. Перша сесія, виходять із залу, одна людина, да, куди ви раніше йдете?
Це ж золотої сесії тоді вийшло, завод треба було.
Кузьменко ж дає п'ятсот гривень, Ананівна, це правильно, точно брехня. Бо ні копійки. Мене настільки ображує те, чому ви не хочете зрозуміти, що
Обідно, що ні копійки.
Да, обидно, що не дать.
люди не ті стали. Що їм уже настільки все це набридло зі сторони керівників і депутатів, І вони не захищені, то вони прийшли захищати себе. І хочете, депутати, ви чи не хочете, ми будемо тепер захищати самі себе. А ви дивіться, чому так сталося? Три місяці тому було двадцять один депутат за зняття Спічака. Ми що, знімали Спічака?
Галина Іванівна, п'ять хвилин вже закінчено.
Зараз? Ми що, знімали Спічака? Ви зняли його. А тепер що ви крутите? А тепер дивись, уже п'ятнадцять проти. Щось уже тут не так. І це розуміють люди. І тому я, ми вас просимо, це я від імені громади прошу вас. Припиніть оце все. Сядьте за круглий стіл на кінець. Чому Кузьменко не може ходити на сесію? Так, згідно пол... Іду вже, подожди. Згідно положення, він має право. Так як і мене колись не пускали як помічника народного депутата, а я їм дала документи, гоп, присіли. І не треба. Давайте, ось вас тут мало сьогодні, Балтинська громада майже не прийшли сьогодні.
Е, Галина Іванівна, давайте.
Майже не прийшли. Сядьте, ми вас востаннє просимо.
О, а що там?
Сядьте, порозумійтесь між собою. Кузьменко теж згоден за круглий стіл, сядьте, де хто кого образив, сядьте, порозумійтесь і давайте працювати на Ржищеві. Тому ви зараз, депутати, працюєте проти Ржищева. Це я вам говорю від громади. Схаменіться і будьте людьми. Тут мої є і студенти, і я вас до всіх звертаюся. Я буду там, де стоять люди.
Так, так. Там, де платять гроші.
Е, Так, ще виступає Більченка Віра Прокопівна. Е, Я прошу, давайте ну, скорочимо в- час на виступ, бо у нас дуже багато питань порядку денного.
Можна я буду свідком? Всі мене почують, всі мене знають.
Віра Прокопівна, да, якщо можна конкретно до кого звернення.
Не треба, я голосно говорю.
Да-да.
Я, як член громадської ради, хотіла запитати депутатів, скільки ще участків дадуть Афонію, ну нашому батюшку. Він знов написав заяву на участок на Воровського для хворої дівчинки. Правильно, дитина хвора, це таке, це горе. По-перше, що вона не буде будувати. По-друге, в нього через дорогу два участки позаростали бур'яном. На третього інтернаціонала є. Я пропрацювала більше п'ятдесяти років. Два рази писала заяву. Я теж маю двох внуків, четверо правнуків. Написала заяву. Раз відмовили, другий раз відмовили. Зустрічаю Оксану Івановну. Чому мені не дали участка? Ну вона мені чуть не сказала. Царство йому небесне, звісно. Гагарін долітався, а ти до цей. Ну, ви зрозуміли мене, так? Це перше питання. Друге питання. Чому відказали отому атовцю хлопчику з Закарпаття, що він живе тут у Приймах? Дитина воювала в холоді, в голоді, під пулями, йому відказали. Як уже пішло, Оксана Івановна від мене звертається, я їй скажу, чого її всім родичам, які не прописані в Ржищі, подавали участки? Чому? А я не заробила теж участка?
Віра Прокопівна, давайте, у нас формат сесії, знаєте, ну Как би є якісь питання, які також депутатам треба підготуватися і відповісти.
Оксана Івановна, відповідь.
Давайте у нас, коли буде земельна комісія, ви бажано в письмовій формі задасте своє питання, я думаю, що депутати і на них відповідь скажуть. Шановні, і ще в мене е, одне депутатське звернення, я його зачитаю. Значить, е, В О Ржищівського міського голови, секретарю ради Чорненької К І від голови депутатської групи за громаду Ржищева Рудковського Дмитра Олександровича. Депутатське звернення. Просимо надати офіційне роз'яснення щодо забезпечення та гарантування вами, як В О міського голови та секретаря ради, права депутатів Ржищівської міської ради на ознайомлення з сесійними матеріалами, визначені ними та зручний для них день та час. При цьому прошу вирішити питання щодо забезпечення матеріальної компенсації затраченого ними часу на виконання депутатських повноважень відповідно до вимог Закону України про статус місцевих рад. Цей запит сьогодні вранці до мене попав, тому как би, в мене є десять днів, я підготую на них е, відповідь. А, але вже зараз, користуючись нагодою, Євгенія Іванівна, тут є пункт стосовно вирішити питання для забезпечення матеріальної компенсації затраченого часу е, депутатської групи за громаду Ржищева, вирішити, як це можливо, чи в бюджеті передбачено, чи що, як воно буде контролюватися.
Я не готова сказати.
Ну, я просто тут не можу прокоментувати, тому давайте, как би, щоб е, відразу, да, я вам даю
Я відразу не, не,
Та ще
доручення, вивчіть, будь
не, не
піду зараз сплетні вирішити.
ласка, і також через десять днів ми будемо е, вивчимо, надамо відповідь, які кошти, які матеріальні е, компенсації, що ми маємо компенсувати депутатам за громаду Ржищева.
А, це ж зараз уже перекручують уже матеріали.
То ось Ільєнка десять тисяч заберуть на суді та розділять.
Ну, все, давайте, значить, ем, шановні е, депутати, значить, ем, е, значить, зараз я, ви знаєте, що завтра, двадцять третього числа, е, я вже, давайте це питання закрили, депутатське звернення, через десять днів буде офіційна відповідь, як вона має бути. Значить, е, зараз е, я до всіх депутатів зверталася, що двадцять третього числа від нашого міста їде е, е, як это, гуманітарна допомога в зоні АТО. Це как би акція, вона під патронатом губернатора. І також я просила депутатів е, долучитися до неї. Я хочу подякувати сьогодні депутатам Ярошкевичу Анатолію Володимировичу, Лінцюку Ярославу Ярославовичу, Журілі Ігорю Володимировичу, які приєдналися і також как би допомогли зібрати е, груз, який ми поїдемо представляти Ржищів. Це буде завтра вранці, ми поїдемо на три дні, тобто буде наш автомобіль в банерах Ржищів, ну, тобто всі будуть бачити, що ми е, на сесії, <coughs> ой, що ми саме как би, е, привезли в, в, в зону АТО. Значить, е, шановні депутати, значить, зараз переходимо до порядку денного. На порядку денному у нас тридцять сім е, питань, тридцять сім основного порядку денного. Прошу прийняти даний порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати.
Е, Чи є пропозиції доповнення до порядку денного?
Е, Так, я прошу включити до порядку денного шість додаткових проектів рішення, вони роздані у вас усіх є в руках.
Шановні депутати, пожалуйста, перепровірте, у кого нема, будь ласка, у Юлії тут ще є стопочка, нікого немає. Значить, хто за те, щоб включити до порядку денного шість додаткових питань? Хто за, прошу голосувати. Артем Миколайович.
І все.
Так, за. А, значить, шановні колеги, тоді прошу, ставлю на голосування порядок денний, е, значить, е, з врахуванням, який складається у нас тридцяти семи основних питань порядку денного та шести додаткових.
Що, що, шість за основу.
Хто за, прошу.
Кристина Івановна, почекайте.
Щас, щас, секунду. За основу. І скільки додаткових? Скільки додаткових, Кристина Іванівна?
Шість додаткових. А, порядок питань ставлю на голосування.
І те за одноголосно.
За одноголосно.
Додатково за одноголосно.
Записали? Е, Шановні колеги, у мене також є пропозиція е, зробити порядок розгляду питань наступним чином. Значить, після другого питання основного порядку денного розглянути питання додаткові п'ять та шість.
В цілому голосували ж?
Це питання стосується
Ні, ще ж в цілому ні.
Що, що?
фінансів, тут може Євгенію Іванівну запусти-, е, відпустили.
Ні, це додатково.
Не проти? Так. Тоді ставлю...
В цілому ми голосували чи
А в цілому голосували?
В цілому, так.
ні?
Ще ні.
Ні, зараз ми, я поставлю, а
А.
Зараз в цілому, додатково.
потім вже повністю проголосуємо.
А, ще якісь.
Значить, колеги, значить, ставлю на голосування порядок денний в цілому, який складається з тридцяти семи питань порядку денного, шести додаткових. Після другого питання основного порядку денного ми ставимо питання додаткові п'ять, шість. І ще раз нагадую, ну це вже ми за це не гол-, е, що у нас перед тридцять шостим і сьомим буде стоять додаткові питання один, два, три, чотири.
Міняйте все.
Шановні колеги, прошу голосувати за порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую. А, значить, ці питання розглянуті на профільних комісіях. Значить, порядок, е, проект рішення номер один про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від тринадцятого нуль першого шістнадцятого номер сімдесят п'ять нуль п'ять нуль сім про міський бюджет міста Ржищева Київської області на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, До даного проекту на бюджетній комісії були додаткові пропозиції. Тому зараз я прошу прийняти даний проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Ніна Іванівна, прошу.
Четверта пропозиція.
<clears throat> Значить, прошу вас доповнити
За основу.
Подожди,
Ні,
перший проект рішення про
питання перше.
це, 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 це я повністю написав.
внесення змін до бюджету міста Ржищів на шістнадцятий рік додатковими пропозиціями.
Те, що ми проголосували за основу.
Всі пропозиції це йдуть внутрішній перерозподіл видатків між голов-, внутрі головного розпорядника коштів.
Питання номер один, да?
Тобто освіта закриває свої нагальні потреби, лікарня свої нагальні потреби, ніяких коштів додаткових, ніякого направлення, ні залишків, ні перевиконання ніхто не трогає.
Питання п'яте, шосте, переглянути після другого.
Просто йде внутрі себе перерозподіл видатків для того, щоб успішно закінчити бюджетний рік. І теж внутрішня перекидка йде на бюджет розвитку. Тобто вісім тисяч ми додаємо, ми на минулій сесії купляли трактор із обладнанням. І поки пройшли оці всі реєстрації, перереєстрації, звичайно, життя не стоїть на місці, життя наше дорожає, оказується, з кожним днем. На вісім тисяч подорожали вже ці причіпні всі штуки, обладнання це. То ми доповнюємо на вісім тисяч для того, щоб уже воно вже запустилося все в дію, комунальне підприємство. Он Ігор Володимирович сидить, знає, що вже вони його купляють, там вже і своїми додають.
Трактор уже сьогодні, вчорашнього вечора в криші.
Да, вже свої. А ми поки що доганяємо це все діло для того, щоб закінчити цю вже операцію. То доповнюється ще восьмома тисячами. Е, ні, ніяких додаткових коштів тут не вичерпують, тільки внутрішня перекидка. Тому прошу з урахуванням додаткових пропозицій прийняти це питання, будь ласка.
Колеги, давайте зараз я ставлю на голосування до- е, додатково включити до е, проекту рішення номер один додаткові пропозиції, які щойно озвучила Євгенія Іванівна. Хто за, прошу голосувати. Е, Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер один з урахуванням додаткових пропозицій.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Денисенко. Журило. Кульбачний.
За.
Кушнір. Папіженко. Прохоренко.
За.
Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
Наступний проект рішення номер два про міський бюджет міста Ржищева Київської області на дві тисячі сімнадцятий рік. Е, На бюджетній комісії була пропозиція викласти його в новій редакції. Так?
Текстову часть в новій редакції, тільки текстову часть, да.
Текстову часть.
Всі додатки, які у вас є в основному порядку денному, вони не змінюються. Єдине, я прошу вас вибачення, трошки так спішили, щоб по регламенту все поздавати, і перепутали у нумерації, там у старих у вас проектах іде із шестерки у восьмерку, то нову редакцію виклали, і в двох пунктах там рік не поправлений був. То ми зробили коригування і просимо текстову часть викласти в новій редакції. Вона у вас роздана. Ось я ще додаю секретарю, якщо треба буде. Є, ось, ось іще раз даю, да.
Шановні е, колеги, чи є пропозиції відносно?
Воно те саме буде, єдине, що воно там вже без, без помилок.
Ми в цьому бюджеті, ви бачите, що приймаємо тільки поточні витрати, тільки споживання.
Голосуємо.
Ніякого розвитку немає, тому у текстовій частині не звучить питання про те, що депутати дають дозвіл на використання коштів бюджету розвитку. Коли ми з вами закінчимо бюджетний рік уже, і я прозвітуюсь перед вами про виконання бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік, ми побачимо свої залишки, ми намітимо свою програму розвитку на наступний рік, побачимо тоді, коли пройдуть уже всі експертизи по наших об'єктах, які в нас є, я так розумію, першочергово в нас шість об'єктів, побачимо, як саме будуть йти вони, в якій черговості, тоді ми зразу з вами заплануємо бюджет розвитку в тому порядку, який нам буде потрібний. І пропишемо тоді в бюджеті, внесемо в текстову часть доповнення, що будемо контролювати, депутати будуть контролювати фінансування бюджету розвитку. А на даний час я просто ну, не бачу смисла писати, бо в нас нулі йдуть. І ще ви там бачите деякі додатки, там надання кредитів і міжбюджетні трансферти по місту Ржищів, вони йдуть нульовими. Справа в цьому, що в цьому році, коли прийшов нам лист з роз'ясненням, то написано, що додатки, нумерацію ми не маємо права змінювати. Прийшло нам, якби шаблон прийшов, які додатки повинні бути. І якщо ми такого не маємо, то просто ми повинні їх подати з нульовими значеннями. Тому перший бюджет ми пишемо так, як нам прийшло до рекомендацій. Три додатки там е, не заповнені, один ми заповнимо, а два апріорі у нас чотири, чотири додатки там не заповнені. Ми не робимо перекидки в спецфонд, бо ми не бачимо, поки, що у нас буде першочергове в розвитку. Потім не заповнені в нас оці е, кредити, бо ми їх не повертаємо і не надаємо нікому, у нас немає такої можливості. Трансферти міжбюджетні, поки ми місто обласного значення, у нас один бюджет, ми не, не роздаємо нікому. І бюджет розвитку, який ми ще поки що, я от, ну як, ну, нема у нас такого чітко сформованих об'єктів, які будуть першочергові, там, наприклад, вже в січні, в лютому проплачуватися. Тому ми поки що залишили його з нульовими значеннями. А перший, третій і п'ятий, ви бачите, додатки заповнені. Це доходи бюджету, це видатки по розпорядниках і фінансування регіональних програм. Тобто ті програми, які першочергово, без них не можна существувати хоча б перший квартал. А пропрацюємо перший квартал, потім побачимо, як у нас піде діло, і будемо робити зміни відповідно до того, як у нас складається робота у бюджетній сфері. Заробітна плата закладена на в сумі три тисячі двісті мінімальна бюджет, бюджетникам. В першу чергу передбачені енергоносії, зв'язок, зарплата, ну і інші такі нагальні потреби, без яких ми не можемо розпочати рік.
Голосуємо, голосуємо, кажу.
Якщо є питання, задайте, якщо нема, будь ласка.
В цьому році я також хочу додати, що трошки краще, тому що ми спочатку приймали місцевий бюджет, а потім всі інші.
Голосуємо.
Тобто в этом году даже, може, і обласний буде на наступному тижні, ну, на цьому тижні буде сесія, от, і на наступному тижні, я думаю, що може буде скоро і обласний бюджет затверджений.
А зараз та вже й той прийняли. Да?
Я до чого, що, можливо, ми в цьому році ще, ну, необхідно буде з- зібрати позачергову сесію мінімально.
Да. Я, я хочу вам сказати, що на слідуючому тижні, можливо, треба буде позачергова сесія для того, що нам, возможно, добавлять кошти на проплату субсидій.
Тобто нам трансферти ж.
Це офіційні трансферти, і нам, звісно, треба буде їх включити у бюджет шістнадцятого року для того, щоб закінчити бюджетний рік і не підвести область, щоб у нас збалансування було.
Голосуємо. Голосуємо.
Шановні колеги, тоді ставлю на голосування пропозицію проект рішення номер два викласти в новій редакції. Хто за, прошу голосувати. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер два у новій редакції.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Бораш. Денисенко. Журило.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За п'ятнадцять.
Почекайте.
Ні, за.
Анатолій Володимирович, далі проект додатковий номер п'ять. Все? Е, Далі ставлю е, значить, проект, додатковий проект номер п'ять про надання дозволу на використання коштів бюджету розвитку. Це стосовно вісім тисяч гривень, які ми Чи є якісь пропозиції доповнення?
Технічне питання стосовно
Голосуємо.
Ставимо на поіменне голосування додатковий проект рішення номер
Ті вісім тисяч.
Добре, виходить.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Бораш. Денисенко. Журило. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Терещенко. Чорненько. Янцюк. Ярошкевич.
За. За п'ятнадцять.
А наступний додатковий проект номер шість про збільшення статутного фонду ка пе «Комбінат комунальних підприємств міста Ржищева». На бюджетній комісії був підтриманий даний проект рішення.
Це те саме про вісім тисяч.
Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування додатковий проект рішення номер шість.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Бораш. Денисенко. Журило. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Терещенко. Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За п'ятнадцять.
Спасибо вам велике. Підемо робити зміни, і
Наступний проект рішення з порядку денного номер три про внесення змін до регламенту Ржищівської міської ради Ради Київської області.
Будьте здорові.
Значить, на земельній на регламентній комісії була підтримана пропозиція викласти даний проект рішення у новій редакції. Е, Нову редакцію роздана депутатам, будь ласка, якщо у кого немає, то Так, значить, е, ставлю на голосування пропозицію викласти даний проект рішення в новій редакції.
Угу. Да-да.
Хто за, прошу голосувати. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер три у новій редакції.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Бораш. Денисенко. Журило. Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За п'ятнадцять.
А наступний проект рішення номер чотири про затвердження.
Денисенко вийшла.
А Денисенко вийшла.
Не можна.
А,
Що?
Кворуму немає.
Е, Проект рішення номер чотири про затвердження програми відзначення державних та професійних свят, ювілейних дат, заохочення за заслуги перед містом Ржищів, здійснення представницьких та інших заходів на дві тисячі сімнадцятий рік.
Ні, буде кворум п'ятнадцять же, буде чотирнадцять.
Проект був підтриманий на комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Ні, Кристина Іванівна, була пропозиція.
А пропозиція? Давайте.
Так, там була пропозиція, вона також у вас роздана, доповнити програму з організації громадських робіт тимчасового.
Ні-ні-ні, це не то. Це не этот, е, значить, е, чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер чотири.
Богданець.
За.
Броль. За. Головко. Гораш. Вийшла. Журило. Кульбачний. Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Терещенко. А, Різніченко.
За.
Терещенко. Чорненька.
За.
Янцюк. Ярошкевич.
За. За чотирнадцять.
П'ятий проект рішення про затвердження програм з організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на дві тисячі сімнадцятий рік.
Ні-ні.
Е, Був підтриманий на комісії, чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер